Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вивчити з вами віршик. Послухайте його. Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. Дітки, сподобався вам віршик? Тоді послухайте його ще раз за допомогою картинок-підказок.
Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу.
А тепер давайте розглянемо картинки послідовно.
Малюки, подивіться, хто зображений на цій картинці? Вірно, дитина. А лагідно можна сказати карапузик. А що підказує нам ця картинка? Так, правильно, що у карапузика є ніжки, ручки, животик, або по-іншому можна сказати пузик. А що на цій картинці хлопчик показує? Він показує щічки, правильно. А що ще є у карапузика? Подивіться на картинку. Правильно, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Так. Діти, а що робить ведмедик на цій картинці? Так, він переминається з лапки на лапку. Тобто він тупоче. Подивіться на цю картинку-підказку. Дитина показує рученята свої, на яких намальовані смайлики. Дитина рученятами крутить.
Зараз давайте ще раз послухаємо віршик за допомогою картинок-підказок. А ви, якщо вже запам'ятали, повторюйте разом зі мною.
Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу.
А тепер, малята, розкажіть цей віршик матусі. Я буду дуже рада послухати вас, якщо матуся надішле відео, де ви розказуєте віршик. Ну а зараз до побачення і до зустрічі!